Математики. Тема нашого заняття – досліджуємо властивості величин. Ви вже ознайомилися з такими властивостями об'єктів навколишнього світу, як довжина, маса, місткість, і ми знаємо, що це величини. Сьогодні ви дізнаєтеся про основну властивість величин. Зараз геометрична хвилинка. Розгляньте, будь ласка, уважно фігури. Ми бачимо на малюнку, які фігури? Так, це трикутники. Розкажіть про властивості трикутників. Що вони мають? Так, три кути, три вершини і три сторони. Молодці. А тепер визначте, як утворилися пари. За якою ознакою? Так, за різними кольорами. У нас є пара червоний трикутник і синій, є пара червоний трикутник і зелений трикутник. А яку ще скласти можна пару із цих трикутників, щоб вона не повторювалася? Тобто, якщо ви скажете синій, червоний, я це не зараховую. Майте на увазі, що трикутники мають бути різного кольору. Отже, так, це залишається тільки синій та зелений трикутники. Перевіряємо. Молодці, правильно. Ну, а зараз відкриваємо наші зошити, відступаємо вниз 4 клітинки, вправо відступаємо 10 клітинок, знаходимо 11 і пишемо дату 23 березня. Під цифрою 2 знаходимо клітинку, повертаємось ліворуч на 3 клітинки і прямо з цієї клітинки вниз з великої літери пишемо «Класна робота». Сьогодні ми з вами пропишемо цифру 6. Пишемо цілий рядочок, старанно, красиво, не поспішаємо. По завершенні знайдіть найкращу цифру, яку ви написали.
І зараз ми з вами повторимо тему, яку вивчали на попередньому уроці. Ми з вами познайомилися із опорними схемами до задач. І зараз я пропоную вам розв'язати задачу, записати її коротко, дібрати до неї опорну схему. І так, увага! Ось ця задача. Вона у вас є на сторінці 109, останній номер, номер 5. Знайшли? Давайте уважно прочитаємо задачу. Ну і я вам прочитаю, щоб ви краще її засвоїли. Господар купив 5 кілограмів картоплі та 1 кілограм моркви. На скільки більше кілограмів картоплі, ніж моркви, купив господар? Далі ми маємо що? Правильно, переказати задачу. Перекажіть її, будь ласка. Так, назвіть запитання. А тепер давайте розберемося. Нам для короткого запису необхідні ключові слова. Про кого або про що розповідається в цій задачі, це і є ключові слова. В даному випадку слово «господар» нам не потрібно. Про що розповідається? Так, про картоплю і про моркву. Правильно. Отже, я для вас підкреслю ці ключові слова картоплі і моркви. Тепер визначимося із запитанням, про що запитується. Ключові слова на скільки. В даному випадку питаються питання, наскільки більше картоплі. Але можна було так само запитати, наскільки менше моркви. Отже, давайте подумаємо, яка схема відповідає цій задачі. Звертайте увагу на запитання. Ну що, знайшли?
Давайте перевіримо. Таку ви схему показали. Так, дивіться. Один – це є картопля, це перша множина. Два – це друга множина, це морква. Скільки картоплі ми знаємо? 5 кілограмів. Скільки моркви ми також знаємо? 1 кілограм. І далі у нас іде питання. Порівняти треба, наскільки картоплі більше. Ось це опорна, пробачте, схема до цієї задачі. І користуючись опорною схемою, ми тепер запишемо коротко задачу в наші зошити. І так, дивимось. Перше – це у нас картопля. Позначаємо буквою К картопля і позначаємо, що 5 кілограмів. Записали. Далі у нас йде друга множина. Це у нас морква. Значить, ми як позначимо? Буквою М. І напишемо 1 кілограм. Далі нам треба позначити таку дужку з двома стрілочками. Це порівняння. Ну, у мене не зовсім така дужка вийшла, але ви стрілочки допишіть вже самостійно, так? І на скільки записали. І тепер, діючи за правилом, щоб знайти, наскільки одне число більше або менше другого, розв'яжіть цю задачу. Отже, давайте перевіримо. 5 мінус 1 – 4, і не забудьте підписати кілограмів. Відповідь запишіть самостійно, я вам довіряю. Але пам'ятайте, якщо у вас питання починається на скільки, то ви відповідати починаєте на, далі 4 кілограми більше. Тобто замість знака питання у вас йде відповідь, шукане число на 4 кілограми більше. Отак запишіть відповідь самостійно. Ви вже дорослі, можете все писати самостійно. Я сподіваюся, записали, молодці, і переходимо до нової теми. Розгляньте предмети, зображені у першому рядочку. Тільки перший рядочок нас цікавить. Пригадайте, які величини ми можемо виміряти цими предметами.
Так, лінійка, що допомагає виміряти нам? Так, довжину, молодці. Так, а літрова банка? Місткість, правильно. А терези? Так, масу. А тепер розгляньте другий рядочок, предмети у другому рядку, і поєднайте їх у пари з попередніми малюнками. Які величини можна виміряти цими предметами? І так, лінійку ми з чим будемо з'єднувати? Так, зі стрічкою ми можемо виміряти довжину стрічки. Так, а далі? Так, ну давайте терезами що ми можемо виміряти? Так, масу кавуна, правильно. І банкою ми можемо виміряти, що? Місткість бочки. Так, скільки банок води ми можемо влити в цю бочку, стільки і літрів туди поміщається, тобто місткість. Молодці, повторили це. Ну, а тепер переходимо до цікавої роботи. От я вам пропоную зараз виміряти довжину цієї смужки, от цією лінійкою. Ми можемо це зробити? Подумайте. Ні, не можемо. А чому? Так, лінійка коротша за смужку, смужка довша. Що ж нам робити? Як же вирішити цю проблему? Так, у нас тільки одна лінійка, другу взяти ми не можемо. Що ж робити? Так, можна виміряти частинами. Ось ми цю смужку поділимо на дві частини і виміряємо довжину кожної частини. Давайте спочатку виміряємо довжину першої частини. І ми бачимо, що це 15 сантиметрів. Добре, запишемо, щоб не забути. Тепер виміряємо другу частину. І бачимо, що це 14 сантиметрів. Ну, хто вміє рахувати? Якщо ми хочемо дізнатися довжину всієї смужки, що нам треба зробити? Нам треба об'єднати довжину першої частини і другої. Тобто 15 і додати 14 буде 29 сантиметрів. Отже, довжина цієї смужки 29 сантиметрів.
Отже, повторю, щоб знайти ціле, необхідно об'єднати частини цього цілого. Розгляньте кожний малюнок і розкажіть, з яких частин складається ціле. Дивимось на стрічку. З яких частин складається стрічка? Бачите, вона зшита. Так, перша частина – це синього кольору, друга частина – червоного кольору. Тобто ціла стрічка складається з двох різних кольорів. Так? Так. Давайте розглянемо далі. А торт? А торт цілий, бачите, ось він. Він складається з двох коржів. Так? І щоб визначити масу всього торту, треба виміряти, зважити, да, кожен корж і що? Об'єднати, тобто додати. Так, давайте подивимось далі. Що мишенята роблять? Вони зливають фарбу у велику банку. От велика банка – це є ціле. З чого складається фарба, яка, чи молоко може, я не знаю, що вони там виливають, що буде в цій банці? Складається з місткості червоної посудини і синьої. Отже, виведемо таку формулу. С дорівнює А плюс Б. С – це ціле число, яке складається з частин цього числа А і Б. І так, правило. Величина цілого дорівнює сумі величин його частин. Повторіть. Величина цілого дорівнює сумі величин його частин. Вивчіть, будь ласка, це правило. І хочу вам сказати, що частин може бути не тільки дві, їх може бути і три, і чотири, і навіть п'ять. Тобто, все одно, щоб знайти ціле, ви складаєте всі абсолютно частини цього цілого. Розгляньте малюнок і назвіть частини цілого на першому малюночку.
Так, оранжевий і жовтий, а ціле, так, тут, у кошику. У кошику ми також бачимо різного кольору груші. Значить, цілий кошик складається із чого? Жовтих і оранжевих груш. Тепер подивіться на цю стрічку, а вона із скількох частин складається? Так, із трьох, правильно, жовта, оранжева і синя. Так, дівчата. Так, а тепер прокоментуйте ситуацію і визначте масу всього винограду. Подивіться на перший малюнок. Так, маса цього винограду яка? Так, 2 кілограми, правильно. Зелений виноград. Маса 1 кілограм. А от тепер подивіться на третій малюнок. Ми бачимо, що на чашу поклали і зелений, і синій виноград. Як же дізнатися масу всього винограду? Правильно, треба об'єднати частини цієї маси, тобто масу синього винограду і масу зеленого. Отже, маса всього винограду буде яка? 3 кілограми. Молодці. Наступне. У вас у підручнику є ось така фігура. Вона називається як? Так, ламана. Із кількох частин вона складається? Так, із трьох. Отже, щоб знайти довжину всієї ламани, що ми будемо робити? Правильно, треба виміряти кожен відрізочок і що? Об'єднати, тобто скласти. Виміряйте, будь ласка, і запишіть це в зошити. Не забувайте писати сантиметри. Отже, перший у вас ланцюжок 2 сантиметри. Так, додати, продовжуйте далі. Так, визначили? Молодці. Ну і тепер переходимо до зошита.
Знайшли? І так, увага! Перше завдання на повторення. Нам треба знайти зменшуване в кожному стовпчику. Згадаємо правило, щоб знайти зменшуване, треба що? Так, до різниці додати від'ємник. Ми можемо сказати, що зменшуване – це ціле. Так, а частини – це від'ємник і різниця. Отже, щоб знайти ціле, треба скласти частини цього цілого. Працюємо. Друге завдання. Перед вами смужка. Вам треба обчислити довжину всієї смужки. Що будете робити? Так, я знаю, що можна виміряти зразу все, але вона складається із трьох частин. Тому, будь ласка, виміряйте довжину кожної частини і способом додавання дізнайтеся загальну довжину цієї смужки. Це буде правильно. Наступне завдання. Обчисли масу ящика з апельсинами. Зверніть увагу на те, що апельсини можуть лежати окремо і маса їх 7 кг. А порожній ящик має масу 2 кг. Як знайти масу ящика і апельсинів разом? Тобто це ціле число. Запишіть розв'язання, будь ласка. І наступна задача. Запитання, скільки літрів морквяно-яблучного соку вийде? У нас є банка, куди ми будемо зливати морквяний і яблучний сік, для того, щоб зробити морквяно-яблучний сік. Місткість яблучного соку 2 літри, місткість морквяного 1 літр. Як дізнатися загальну місткість? Запишіть, будь ласка.
Наступне завдання, п'яте, це на повторення складу чисел. Я тут зупинятися не буду, ви це добре знаєте. Отже, запишіть склад числа 8, 10, 9, але пам'ятайте, що всі різні варіанти, а не одне й те саме. А от шосте цікаве завдання на логіку. Подивіться на фігуру, її розрізали, і вам треба зараз знайти частину, яку вирізали із цього круга, і номер цієї частини обвести кружечком. І це ж саме зробіть з цією фігурою. Подивіться уважно, який шматочок вирізали, і знайдіть це номер 1, 2, 3 чи 4. Обведіть його. І так, давайте пригадаємо, про яку властивість величин ви сьогодні дізналися. Як же знайти довжину цілого, знаючи довжини його частин? Так, треба правильно об'єднати, скласти. А як знайти масу цілого предмета, знаючи маси його частин? Так, також треба скласти. Молодці. Що ми сьогодні ще повторили з вами? Оцініть свою роботу сьогодні на уроці, що вам вдалося, що ви не знали, тепер знаєте, і над чим ще слід вам попрацювати. На сьогодні все. До побачення.